Всем привет! Вы на канале Все у Нелены дома. Другая часть про наклейки. Мы сегодня вот такую будем картинку делать. Поки у нас пусто, а наклеил купа. Вот такие разные наклеевочки у нас есть. Также у нас и шесть вот таких светильников. Раз, два, три, четыре, пять и шесть. Ми будемо починати угадати, з чого з цього? Вона у нас буде ось тут, зверху самого? Це саме велике тут. Тобто, і ось це. Ми зараз не це я то взяла, що не знаю вже клеїти. Ось таку ми надпись. Якщо хто знає по якому язику, то ти нам розкаже. Якою мовою, так? Треба ще вгадати. Японські. Так, да. по Написано по-японськи. Так, да, але я не знаю, як то написано по-японськи. Що mm. то написано? Вось і ось. Ну, ще з дітки, може, хтось знає. Mm. Ось це. Ось це і ось ту там. Щось написано. Може хтось і знає. Давай ми ще роздивимося. Так, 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 так. Як? Угу. То, якщо хто неправильно наклеїв, то ми можемо і відклеїти. Бо я не від того. Але розстояння, то вище подивіться, яке. А то вас не гарно вийде. Також, ви лучше, не, не спішіть, як я в тому відео говорила. Сьогодні я вдома, бо ми в той раз збиралися в церкву. Дуже спішили, нам треба виходити було на сі. Хто це бачив, але в церкві не був, то побачте. Також мене зовут Мілена. Як ви знали. Ми це, якщо ви в городі живете в Україні, то ви можете зайти в Аврору. Там є на полочці з ігрушками і такі ж штучки. Якщо там порозбирали, то пробачте, бо я це тільки вже другий раз кажу. А В одній такої пачці є чотири таких наліпок. Але ми в тому відео друге робили, бо там різні наліпки. Дальше мы знизу клеим. А мы светильники здесь. З вами. А по краям можно зробити потім вот там ті наліпочки Твої з книжечки. Да, ось така книжечка наліпок тут. ось, ось такі наліпки, ось такі, ось такі, і ось такі. жучки, метелики, да? Є ще ось такі. Mm -hmm. И І все. Ти дуже любиш наліпочки, так? Да. Mm -hmm. Так. Помните, я вам зараз, якщо хто це відео не дивився, тільки це перший раз дивилися відео, То я зараз покажу, що ми з вами на тому відео робили. Ось такі, Ось такі. ресторанчик. Mm -hmm. Оце таке в тебе вже вийшлося. Ти його вирізала, да? і по цьому... Mm -hmm. Але то не обов'язково вирізати. Так. Хто роздивився, то дуже. То, ми вже, то ви можете тепер ось цю мілку роздивлятись. Так, ми подивилися на мілку. А тепер І зараз продовжуємо до мене. Опять будемо цю серію клеїти. Нам ще тільки залишилося 4. Таких світиночка. Mm. Ось такого поки вийшлося, ось такого поки вийдеться, а должно бути ось такого. Гарненько, не гарненько, то, але треба, щоб було то гарненько. Бо то це найважне. Бо ми можемо щось не побачити, а потім переклеювати будувати стрес. Або по 20 разів лучше не переклеювати. Бо в нас воно порветься. У мене вже один разок порвалося. Ну, не ти ж виправила і зовсім не було видно. Так. Так що, дітки, не розстраюйтесь, воно дуже швидко виправляється. І не видно, що було порване. Бо на клею приклеюється і нічого не видно. Ви можете не поспішати все одно ви дуже забагато наклеїте цих наклею. Зараз я вдома, а не в школі там, чи кудись пішла, то краще не спішити. Якщо ну, вам треба дуже швидко, то можете поспішити, але каплю. У вас такого нічого не вийде. Також ми можемо наклеїти, коли ну, Воно дуже успокаює дуже сильно. Моторіку рук розвиває, так? Так. А ще орієнтуєшся в просторі. Дивися, як, що все поставити, щоб воно так само стало, як на картинці. Так? Ми, походу, дуже швидко вустіх наклеїли, бо треба було спочатку все ось тут наклеювати, а потім вже вуст. Що не, не поміщається, да? якщо трохи так. не так здвигається, да? тому треба орієнтуватися в просторі вчитися, дивитися, під яким кутом кле... клеять, там, до тої чи другої стіни, да? орієнтуватися. Так, угу. Ви можете знайти мій канал у Мілени вдома. Угу. Називається Уміліни вдома. Так, дітки приходите до Міліни. І разом будете з нею клеїти, ліпити, розмальовувати. А скоро вона вирішила вам показати свої колекції іграшок. Зараз доклеїть і покаже першу колекцію. Так, да. то вже на другий... то вже в нас буде четверта серія виходити прямо сьогодні. Ну, вони дочекаються тебе. Через це ми доробимо, вже серія зразу буде виходити. Так, да, бо Міліна все робить швиденько, гарненько. І успіє ще й показати вам іграшки свої. Mm -hmm. Хто ось? Ці всі, всі відео не бачили, то можете на одному відео все побачити. На одному Єсен... каналі. На одному каналі можете все побачити. Що захочете. Також в коментарях шліть. Ніцемер... Е... Відгуки, да? Ш... Е, також шліть там різні смс-кі є під відео. Да, пишіть То, дітки, вам понравилось чи ні? І пишіть, що нам ще зняти. Так. Мілена буде е, враховувати, враховувати ваші побажання. І будемо робити. Усі разом. Так. Коли, я обіщаю, коли на каналі 10 тисяч сповниться, то ми будемо клеїти на ваше побажання тільки. Також ми зараз клеїмо столову. Чи магазинчик такий. Тут все на цій картинці побачите. Також лучше не спішити, бо у вас взагалі нічого, нічого, нічого не гарно получить. І наоборот, ви будете плакати. Mm -hmm. Бо, Лучше гарніше зробити. Так, ну робить. Далі що ти там? Далі ця вітринка йде. Не звезд уваги тому ей мамі хтось подзвонить Також спеціальна Так уж времени машина времени машинка времени Так спить трошки по тату він спыть і спить Бо він суток прийшов, а Міліна тут розпила. Хто не знає, що тут сутки, то ось цей. Це на роботі на цілий день вставляєшся. І на цілу ніч. Так. Да. На цілий день то на цілу ніч. Це на сутки. День і ніч це сутки. Так, все гарно поміщаємо. Так? так хто не знає, то то кепібара. Якщо у вас нічого не получается, то воно у вас точно все получится. А кепібара тут до чого? Кепібари бачите, сидіти. Ось така у нас кепібарка буде стояти. Де? підожди? Ось така. Щас. Оце кепібарка, ага, ясна. де вони там буде стояти? Стоїть. Да, ось тут там. Вид? Видно її. Ось. Mm -hmm. То ми ще ось тільки будем копі бар. Ще не є, да? Да. Давай. Легко. Ще кучу. раз, два, три. Mm -hmm. Ще вісім капібар. Це вони там живуть? Нет, ей магазин, а -а -а. Дивіться, яка смішна капібара. <дивіться> а чого вона смішна? О, резкость погана, Маленька. И смешненько, да никогда. <laughs> вот такая, да? Mm -hmm. Понятно. Да смешно. А ну наклей, а потом мы раздымимся ей. Наклеим. Yeah, угу. Mm -hmm. А ну-ну. Покажи. Вот так. А ну, так. не, не пиши. Ось так. О, все видно. Видно? Також, якщо чогось нема, то одразу панікувати нам не треба. Це такий цінний, цінна порада від Мілени. Вона ніколи не панікує, так що беріть з неї приклад. То просто чогось другого не клейте і все. То панікувати не треба буде. Так, да, завжди є вихід, так? Так. З любого положення. Все помещается. Да, нам нас такие одни капибары, одну штучку все осталось. Ой, я так киппи-барку наклеила. Че так? А тут все капибары со стульчиками. Вот так вот Наклеим. Вот сюда. Saba kadeo spręmięksyga, saba kadeo spręmięksyka. Ty rozumiesz, akcja? Avokáde. Wiešo, co? Avokado, to takich taki fruktik. Ej, więc tak był nazwany. W Inglés był popularny, ale zarzynię. И Арель уже был. А Жарис мы не. А чего вот так? Потому что это Вин не подобает. Нет, Вин мне не подобает. Вин был Жарис не популярный. А я. Нару, нару, коренькиму. Всеки бибар, что-то не так. Кейп.

ты? Доклеила. Как видите, распала. <laughs> Трошечки золушилась? Так. Попить пивка надо. Какого пивка? Пивка, пиво, пиво, А я думаю, что ты так и рассказываешь? А ты у нас юмористка. <смех> <смех> я доподумала, подумала, что ты исправник. Захотіла попити пивка. А то кіпі п'ють пиво. А може то не пиво? Ні, то походу гарячий шоколад. А, ти пошутила, так? Да. От такої Зробила з кіпібар, що Вони люблять пиво. А вони п'ють, оказується, гарячий шоколад. Отак, От жартує. Хто не знаю, то, е, гар... то розтоплений шоколад з молоком і з водичкою. Mm -hmm. Нам тільки їжу залишилося доклеювати і в Це се лі, сусі, ролі, сусі, ролі. І що це? капібари все будуть поїдати. Да. О такої Капібари. вони капібари. там живуть і це все будуть їсти, чи вони продаватимуть? Вони там все їдять, А потім обігають. Так они и работают в магазине, да. и живут там, да? Да. И харчуются там. Да. <laughs> вот такой. Да. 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 Лилина, да. Да. Тебе да. Вот Тут дуже и и корыстно, да. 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 Якщо щось у вас там усталося, то можете подивитися, якщо його не побачите чи нема, то просто куди захочете, туди і наклейте. Там де місце. О, роли. Роли куча всі. І що там все угу. закінчилось? Да, так, угу. так. Зараз ми будемо ось такі наклеїчки добавлять красоти, да? До. Ну давай. Хто думає, яку на Я думаю, що сердечко і ось такого. А ну давай подивимось, куди ти його приліпиш. О, стало значно краще. Так, а там? Ага, тоже красивая наклеечка. Это там Сонечка, походу, да? И вот так. О, тело с мужечка. Гарных налипочек. Ой, как цикало. І зараз ми з на наліпочком. Зразу по-другому стало Дивіться. А, то всякі камашечки, так? Да? Оце получається. овечка. Хто не знає, то напишіть в коментарях. Овечка Молі. Или баранчик Шон. <смех> <смех> Дитки, Милена закончила. Пишите комментарии.